Головні завдання в роботі міліції, визначені керівництвом держави та М В С, залишаються незмінними. На цьому наголосив начальник головного управління генерал-майор міліції Олег Демченко під час розширеного засідання колегії. У своєму вступному слові Олег Демченко підкреслив, що надійний захист прав та законних інтересів громадян, суспільства і держави були і залишаються одними з головних завдань міліції.
Особлива увага приділена роботі з населенням та особистому прийому громадян керівниками органів внутрішніх справ. Працювала мобільна приймальня головного управління, запроваджена практика спільного прийому громадян начальниками міськрайвідділів та головами районних державних адміністрацій з метою визначення місцевих проблем та шляхів їх вирішення.
Під час колегії були підбиті підсумки оперативно-службової діяльності органів внутрішніх справ в області за дві тисячі тринадцятий рік та визначені пріоритетні завдання на поточний рік. За підсумками роботи у дві тисячі тринадцятому році харківські міліціонери отримали відзнаки та відомчі нагороди. Серед найкращих – шість територіальних підрозділів та вісім працівників міліції, які були відзначені очільником харківської міліції на початку роботи колегії Головного управління М В С України в Харківській області. Генерал-майор міліції Олег Демченко урочисто вручив перехідні вимпели колективам Краснокутського, Сахновщинського, Богодухівського, Жовтневого, Ленінського та Харківського райвідділів, відзначивши їхні професійні досягнення в службово-оперативній діяльності. Окрім цього, вісім працівників міліції отримали грошові винагороди за найкращі показники в роботі. У Харківській єпархії відбулось урочисте нагородження працівників міліції У М В С України в Харківській області, які внесли вагомий внесок у забезпечення належного правопорядку в регіоні. Владика Онуфрій висловив щиру подяку керівництву обласної міліції за високу організацію професійної діяльності. За заслуги перед Українською православною церквою архієпископ Харківський та Богодухівський владика Онуфрій вручив ікону та орден Української православної церкви святого великомученика Георгія Побідоносця начальнику ГУ М В С України в області генерал-майору міліції Олегу Демченку. Працівникам міліції блоку громадської безпеки були вручені грамоти Української православної церкви та грамоти Харківської єпархії. У свою чергу Олег Демченко від імені усіх правоохоронців та себе особисто подякував владиці Онуфрію за високу оцінку роботи його відомства та передав йому православну ікону. Наприкінці заходу усі міліціонери помолилися за мир і спокій мешканців міста та області.
Алло. Алло.
Ваш сын попал в беду, срочно готовь деньги.
Что?
Именно таким образом в последнее время мошенники выманивают деньги у доверчивых граждан. Подобные заявления регистрируются в милиции практически ежедневно. На сегодняшний день это один из самых распространенных методов, которые используют злоумышленники для незаконного обогащения.
Зачастую в ночное время суток звонят неизвестные и сообщают о том, что близкий человек задержан за совершение Д Т П либо за совершение тяжкого преступления. Злоумышленники представляются работниками правоохранительных органов. Для избежания ненужных проблем преступники предлагают совершить денежный перевод на мобильный номер либо на банковский счет. Также они иногда предлагают встретиться лично для передачи денежных средств из рук в руки. Место встречи сообщают сами.
Так что же делать, если вам поступил такой неприятный звонок?
В первую очередь нужно положить трубку и попытаться перезвонить близкому человеку. Если же близкий человек не отвечает, не стоит впадать в панику. Нужно перезвонить на многоканальный бесплатный телефон сто два. Какими бы ни были убедительными доводы злоумышленников, не стоит сразу же выполнять их требования. Сначала нужно осуществить проверку полученной информации о происшествии. В этом вам помогут работники милиции.
Даже если вы стали жертвой мошенников и перевели денежные средства на указанные преступникам номера мобильных телефонов или передали определенную сумму им лично в руки, немедленно обратитесь в ближайшее отделение милиции или позвоните по телефону сто два. Также срочно обратитесь в офис оператора сотовой компании и, предоставив чек на перевод денежных средств, напишите заявление на блокировку и отзыв переведенных вами денег с номера, на который они были вам отправлены. Будьте бдительными, не дайте мошенникам обмануть вас.
Живут соседи. Были молодые сами, дети были маленькие. Раньше они дрались, пили, гуляли. А сейчас они, дети у них подрастают, подросли. Сейчас они стали работать, хорошо вести себя. Все хорошо стало. К соседке сын с армии вернулся. Сейчас ищет работу. А Сашка уехал на Россию на заработки. А родственников попросил, чтобы за домом присматривали.
Марья Петровна, как там внуки ваши?
Да вот в выходные дни собирается ко мне приехать, пирожков напеку. И вы, Николаевич, приходите ко мне к пирожкам.
Ой, спасибо большое, приду обязательно.
Сашу надо на работу устроить.
Ну, пускай ко мне приходит, я ему помогу. В милицию устроиться будем.
Хорошо, я передам.
Ну, а так, как у вас?
Да ничего.
Все в порядке, да?
Да.
Ну, самое главное.
шостого січня до чергової частини Зміївського райвідділу міліції надійшло повідомлення від тридцятивосьмирічної мешканки Харкова. Жінка розповіла, що приїхала в гості до свого брата у село Комсомольське і виявила його тіло без ознак життя.
По прибытию на место совершения преступления следственно-оперативной группой был задокументирован факт убийства. Данное событие было внесено в единый реестр по статье сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины.
Під час оперативно-розшукових дій за обґрунтованою підозрою у скоєнні злочину міліція затримала сорокаоднорічного місцевого мешканця села Комсомольське. За цей час він встиг сховатися в іншому районі області. Як було встановлено, підозрюваний заздалегідь спланував розправу зі своїм знайомим. Для цього він взяв з собою ніж та прийшов до його помешкання. Причиною такої ненависті стали звичайні ревнощі. Зловмисник не зміг пробачити супернику його прихильності до своєї коханої жінки. У пориві люті чоловік смертельно поранив товариша ножем в живіт і втік.
Были задержаны данные граждане в Двуречанском районе на, на автостанции, пытались перейти границу и скрыться в Российской Федерации. В данный момент лицо, которое совершило данное преступление, находится в следственном изоляторе, проводятся следственные действия. Кроме того, он ранее привлекался за аналогичные преступления, а также разбои, кражи, грабежи, в том числе изнасилования.
Слідчі органи проводять досудове розслідування за фактом умисного вбивства. Наразі жінка фігурує у кримінальному провадженні як свідок. Відносно її співмешканця обраний запобіжний захід тримання під вартою. Йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.